Анатолій Валевський. Перлинне намисто. Як часто, вдивляючись в неосяжні простори таємничого нічного небосхилу, мимоволі ми порівнюємо далекі, мерехтливі зірки з ніжними молочно-білими перлинами, розсипаними темно-синім оксамитом нескінченного всесвіту. Хоча, чесно кажучи, перлини зустрічаються найрізноманітніших кольорів, від білого до майже чорного, трапляються навіть блакитні та жовті. Кажуть, що двох ідентичних перлин, як і двох абсолютно схожих жінок, не існує. Вони унікальні й неповторні кожна по-своєму. Напевно, саме тому представниці прекрасної статі так їх люблять. Одного разу відома Коко Шанель сказала: «Перли завжди мають рацію». Адже вони личать усім жінкам і пасують до будь-якого вбрання. До речі, особливо гарні перлинні прикраси на маргаритах, адже це ім'я з грецької так і перекладається – перлина, яка зачаровує витонченою стриманістю і досконалістю. Деякі легенди свідчать, що кожна перлинка – це крихітна копія місяця, яка відзеркалилася в повний місяць усередині розкритих мушель на дні водойм. А ще кажуть, що крапельки роси, які скочуються з пелюсток лотоса на світанку, перетворюються на перлини рожевого кольору і зберігають у собі свіжість і чуттєвість юності. Можливо, саме тому господиня намиста з рожевих перлів завжди тримає його поруч із букетами квітів від шанувальників, намагаючись якнайдовше зберегти їх свіжими. А квіти, зі свого боку, дарують перлинам тонкий аромат, що поволі пробуджує романтичний настрій і чуттєві мрії.